Всіх вітаю! У продажі маємо чудовий молодіжний автомобіль Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном один і п'ять літра, дизель, на надійній автоматичній коробці передач Aisin. Зовнішній вигляд, е, близький до ідеального. Найголовніше, що на цей автомобіль буде надана гарантія три місяці або п'ять тисяч кілометрів пробігу, що настане швидше. Автомобіль дійсно в дуже цікавій комплектації з електрорегулюванням сидінь, з пам'яттю сидінь, електросклопідйомники, електродзеркала, мультируль, е, підкермові пелюстки, кнопка старт-стоп, повністю безключовий доступ, клімат-контроль, CarPlay, Android Auto, е, цікава лед приборка, змінні дисплеї, змінні різні стилі, також виїзна подушка, дуже зручно під коліна на, на дальній відстані. Хороша аудіосистема, чудова шумоізоляція і пробіг дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Уся сервісна історія, звісно ж, також присутня. Е, також дане авто продається з П Д В на повну вартість. Отож, це дійсно чудовий варіант для людей, які ведуть активний спосіб життя, при цьому не бажають витрачати великі кошти на заправку. Е, знаходимось ми за адресою проспект Миру сто один дріб два. Даний варіант готовий до перегляду та до тест-драйву, отож всіх запрошуємо. Е, усі контакти у шапці профілю.